Великодні прибирання є притаманними для українців і уже давно стали своєрідним проявом ментальності, філософствує Сергій Рижук. Тому завдання кожного жителя області – прибрати перш за все територію власної господи та не полінуватись вийти на організоване масове прибирання громадських територій. Для цього, на думку очільника області, потрібні не стільки гроші, скільки бажання.
Ми сьогодні хочемо так організувати роботу, щоб не було формалізму в цій справі, як до нас звикли. Місячник іде з 22 березня, а я поки що особисто його не помітив. Може, ви помітили, то скажете. Ні шатко, ні валко, так по традиції. Потім прозвітують, борони Боже, що все поробили. А як були сміття, як було, так і не буде так. Ми дуже по-робочому налаштовані.
Адміністрація ініціює, обласна рада фінансує. Йосип Запаловський перед журналістами звітує: у минулому році загальнообласне прибирання профінансували у повному обсязі, оплативши працю залучених із центру зайнятості людей. У цьому році на такі послуги гроші передбачені.
Перш за все, благоустрій соціальної сфери населених пунктів, дороги, освітлення і все те, з чим користуються люди. Но особливо я звертаю увагу на те, що в травні місяці у нас поминальні дні. І тому ми і надалі повинні приводити до ладу і всі пам'ятні знаки, обеліски, кладовища, які є в нашій Житомирській області.
Основні роботи благоустрою лягають на плечі комунальників. Великодні свята, єврочемпіонат та свій 70-літній ювілей область має зустрічати не лише із чистими територіями. Перед відповідними службами стоїть завдання оновити і реконструювати в'їзні знаки в область.
Ну, якщо взяти от Любар, це зі сторони Шепетівки. Ну, зрозуміло, знак ще, якщо його підвести, пофарбувати і так далі, сам по собі, але ви вже бачите, повністю заріс, немає жодного благоустрою. До всіх вимога сьогодні наша – зробити квітничок, закріпити за кожним знаком відповідну організацію, яка буде супроводжувати його з квітня по завершення уже і настання зимових періодів.
Про те, як виглядатиме область після закінчення місячника із благоустрою, залежить від правильної і якісної організації прибирання в районах, селах та селищах. Як зазначає керівництво області, влада на місцях несе за прибирання особисту відповідальність.